Любі мої друзі, я дуже рада вас бачити. Ми починаємо урок хімії і дуже сподіваюся, що я сподобаюсь вам, а ви уже подобаєтесь мені. Знаємо, перемагаємо, вперед до перемоги. <clears throat> Скажіть мені, будь ласка, кожна господиня на своїй кухні знає одне золоте правило, що якщо вона готує борщик або готує компот, вона ніколи не зберігає ці продукти в алюмінієвій кастрюлі. Чому? А чому?
Фруктові і овочеві кислоти виділяються.
О, напевно, там є якась речовина, яка буде взаємодіяти з алюмінієм, може, да? А може ні, я не знаю. Я теж не знаю. Я вас питаю. Виходить, якщо наш посуд виготовлений з алюмінію, ми туди кислі продукти не кладемо. А який посуд повинен бути?
Чого? Ну,
Не алюмінієвий. Емалью, наприклад, покритий, да? Або тефлоном зараз покривають, емалірований. А чому, ребята, про яку речовину зараз йде мова? Яка речовина нашкодить нашому борщеві? Є кислоти, якісь, мабуть, кислоти. Знову ж таки, наш чайник має накип. Нам треба той накип з того чайника видалити. Чим будемо видаляти? Кислотою оцтовою. Вона є в нас в побуті, є вдома. Да? Ви вже знайомилися з загальною формулою оцтової кислоти, з фізичними властивостями карбонових кислот. А сьогодні ми будемо знайомитися з хімічними властивостями насичених одноатомних карбонових кислот. І представник у нас буде, про який ми тільки що вже з вами розмовляли, це карбонова кислота. Дуже добре. Ой, Господи. Так. <clears throat> Пограємо в маленьку гру. Що ми очікуємо від нашого уроку, будь ласка.
Так.
Як ти поясниш іншій людині важливість цієї теми?
Будь ласка.
Мені відповідати?
Так. Хочеш, я скажу. Як ти поясниш іншій людині, тема в нас хімічні властивості карбонових кислот?
А яка тема?
Зараз, зараз. Ну, як ти поясниш іншій людині важливість цієї теми?
Можна допомогти?
Будь ласка.
Наприклад, в харчуванні, домогосподарстві, можливо, чи на кухні.
Ми ж тільки що казали, да на кухні, в побуті, в житті. Прийшла до тебе подружка, от в мене на чайнику накип. Ага, мені хімічка розповідала, я пам'ятаю. Ще, будь ласка.
Кидай.
Голосніше.
Про що, на твою думку, буде це заняття?
Про що буде це заняття?
Ну, про хімічні властивості оцтової кислоти.
Про хімічні властивості оцтової кислоти. Будь ласка, чого ти очікуєш?
Де шукати інформацію на цю тему? В підручнику, в хімічних довідниках, можливо, навіть в інтернеті.
О, ми вже такі розумні, грамотні, ми все знаємо, да? Але ж сьогодні я ще трошечки вам розкажу, правда? Трішечки від мене дізнаєтеся, а ще все інше прочитаєте в інтернеті.
Ну да.
Підручники навряд чи читаєте на сьогоднішній день.
Ну, чекайте, в школі я читала підручники.
Правда? Багато навіть не знають, що таке абзац на сьогоднішній день. Чого, шановні, ви очікуєте?
Які у тебе є запитання, пов'язані з темою?
О!
Хм. Ну, напевно.
Що би тебе цікавило? А скажи, будь ласка, а порівняти з неорганічними кислотами, адже це в нас карбонові кислоти органічні, можна порівняти їх з неорганічними?
Так, яка відмінність органічних кислот від неорганічних?
О, відмінність, напевно, б хотіли б знати. Ще що? А ну, давайте, що ще ми хочемо?
Взаємодія з металами є.
Як з металами взаємодіють, да? Абсолютно як неорганічні, такі.
Хімічні властивості органічних та неорганічних.
Ще, ребятки.
З ким не реагує, з ким реагує.
З ким не реагує, з ким не друже, да? Немає, ну побили там посуд, не хоче дружити. Ну і ви, шановний. Давай. Так хочете щось дізнатися.
Ні, то вже було це питання.
Давай перекидай.
Інше.
Що мене зацікавило в цій темі?
Да.
Чайник, який закип... Ну, цей.
<laughs> Який будемо чистити, да?
Да, який будемо чистити чайник, да.
Який будемо чистити? Ну, до речі, навіть хіміки так не роблять.
Який.
Чесно вам скажу по секрету.
А, да?
А знаєте, як я скажу, як роблять?
Як?
Лимонною кислотою, а не оцтову. Оцтова має сильно такий неприємний запах, а краще лимонну кислоту додати, розвести її з водою і кип'ятити.
Дуже чудово, дякую, правильно. Отже, поїхали. Отже, поїхали. І так, перша хімічна властивість – це дія на індикатори. Да? Ви знаєте, що всі речовини, саме простіше ми визначаємо на індикатор. Але спочатку давайте згадаємо, яка формула взагалі, що це за кислота, яка формула цієї кислоти. Хто мені допоможе?
H3COH.
Да.
А це ж 3, це
Будь ласочка.
CH3, CO. Кожен клас органічних сполук має свою функціональну групу. Яка, назвіть мені, яка тут функціональна група мають карбонові кислоти? Ще можеш, будь ласка, розгорнуту, да. Структурну. Яка функціональна група?
Карбоксильна,
Карбоксильна. Вона складається з двох груп, з яких?
OH,
OH, як вона називається?
гідроксильна.
Гідроксильна і СО.
Це OH.
А я просто молодець, так? Молодець, умнічка, супер. А я просто молодець. Карбонільна і гідроксильна, дуже добре. Отже, перша властивість у нас заключається саме у властивості йончику гідрогену. І всі карбонові кислоти піддаються електролітичній дисоціації, тобто вони розпадаються на йончики. CH3CO- і H буде позитивно заряджений. Це цей активний йончик, який визначає кислотні властивості. Як це можна перевірити?
Долити до кислоти індикатор.
Індикатори. Забула абсолютно, як це робиться, треба ваша допомога, ребята. Давайте, вас одна групка, вас друга групка. Відповідаєте на питання, ідете виконувати дослід, допомагаєте мені. Ну, перше, дуже просте. Кислота для маринування, консервування. Оцет, будь ласка. Хай це буде ваша команда. Ні, спочатку ми, може, перекусимо.
Так, не можна їсти в лабораторії.
Молодчинки, молодчинки, не спокушайте, така провокаторка, да, ребятки? Не можна, дійсно, всі пам'ятаємо правила техніки безпеки, хто ж, як не ви, їх пам'ятає. Не будемо зараз зупинятися.
Кисломолочний.
Попрошу допомоги. Отже, у нас є розчин оцтової кислоти. Як вона ще називається, крім оцтової?
Ацетатний.
Це тривіальна народна назва. А як вона ще називається?
Етанова.
Етанова або ще.
Ні.
Або ще.
Етанова, оцтова, ацетатна.
О, молодець, і ацетат.
Так казали ж ацетатна.
А, да, я вибачаюсь, ребят, я не почула. Будь ласочка. Отже, в нас є розчин оцтової кислоти, будь ласка. Всі пам'ятаємо, що зробила, не перегорнула. Дякую.
Ну, назвіть мені ще індикатори, які ми користуємося.
Метилоранж, що там ще є у них?
Фенолфталеїн.
Лакмус.
Фенолфталеїн і лакмус.
Лакмус.
Скажіть, будь ласка, який індикатор із них не діє на кислоти?
Фенолфталеїн.
Фенолфталеїн. Я думаю, що ми не будемо це демонструвати. Будь ласка, тепер ми беремо, який беремо?
Метилоранж.
Метилоранж, будь ласка.
Угу. А що це у мене?
Візьми, запусти трохи воздуху.
Воздуха ми не відкриємо.
Да.
Щас, щас, щас.
Давайте, мабуть, поки лакмус.
Давай поки лакмус.
Оп.
Що ти не хочеш?
О, єсть.
Єсть?
Угу.
І, будь ласка.
О, зараз. Ось. Почервоніло.
Який колір? Червонуватий, скажімо так, да? Добре, дякую. Інший індикатор. Угу. Руки трусяться в мене, вони повинні труситися, а не в тебе.
Та в мене постійно з народження.
Я хвилююся, а ти ні. Молодчинка, давай. Все рівно не хоче. Давай ми взагалі відкриємо зараз. Будь ласка.
Тільки не було.
А воно там он осад якийсь. Бачите?
Давай цією стороною. Візьми піпетку.
Угу.
Будь ласка.
Багато дуже прям.
Опа!
Ти прям
Дуже. Ну, нічого. Дякую.
Це пусто прибрати.
Отже, індикатори у нас змінюють забарвлення, тільки лакмус і тільки метиловий оранжевий. Добре.
А, чекайте, ще я універсальний індикатор не відкрив.
Фенолфталеїн на кислоти не діє. А універсальний індикатор? Хочете універсальний індикатор? Будь ласка. Будь ласка, перевіряємо.
Да, я теж думала, що може щось. Не видно.
Який колір? Всім, будь ласка, продемонструй.
Червоний.
Дякую. Дякую. Все, змінили індикатори, потрапляючи в кислотне середовище. Дуже дякую. Будь ласка.
А куди його?
Тут залишаю.
Угу.
Залишаємо. Слідуюча характерна особливість для карбонових кислот, така як і для неорганічних, це взаємодія з металами. Скажіть мені, будь ласка, з якими металами будуть взаємодіяти кислоти?
Цинк.
Цинк. А для цього нам треба куди звернутися? Куди ми будемо дивитися?
В ряд активності металів.
Ряд.
В ряд активності металів. Які метали будуть витісняти водень, а які ні?
Ті, що стоять перед ним.
Перед ним.
Перед водним.
Ті, що до водню у нас будуть витискувати водень з сполук кислот, ті, що після, не будуть.
А ті, що після, не будуть.
Чудовенько. Зараз яку кислоту містять молочнокислі продукти?
Молодша.
Молочна кислота. Ви, шановна, мені будете допомагати, але поки ви готуєтесь морально, я вам хочу трішечки розказати про молочну кислоту. Якщо ви, ребятки, читали Жюль Верна, да, «Пригоди капітана Гранта», пам'ятаєте, такий був твір? Так ось там герої полювали за дикими тваринами для того, щоб повечеряти. І вони до них на вечерю в цей вечір попала вбита лань. І коли вони почали смакувати, вона виявилася дуже-дуже несмачною. І якщо ви пам'ятаєте, читаєте, там був такий великий такий ботан, такий занудливий Паганель, і він сказав, що ви цю лань вбили, коли вона бігла. А треба було вбити, коли вона відпочивала. Чому м'ясо лані, яка тікала, несмачне?
Адреналін. Адреналін в крові.
Ні.
Тому що молочна кислота виділилась в м'язах.
Молочна кислота виділяється в м'язах. І ця молочна кислота, виділяючи м'яз, вона є несмачною. Тобто ця лань була неїстівна і несмачна. Отже, це молочна кислота. Я прошу вас на поміч. Зараз ми будемо проводити реакцію взаємодію з металами.
Але ж і зараз от цей приклад, що ви навели, використовується в сільському господарстві. Не можна, наприклад, щоб корова відчувала свою смерть, щоб вона переживала.
Так, ну це більш таке, да, естетичне якесь значення, да, етично-естетичне, ребят.
Ну да. А, ні, тоді м'ясо теж буде погане.
Теж несмачне.
Да.
Бачите, як добре. Переходимо. І так, метали взаємодіють з кислотами. Будь ласочка, які метали бачите на столі? Ану, скажи мені.
Магній і цинк.
Магній і цинк. Добре. Беремо, що ми беремо? Зараз, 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 зараз. Будь ласочка.
Цю піпеточку можна пройти оцтової кислоти.
Ми її вже відкрили для вас.
А, це інша кислота.
Трішечки ближче.
Набираємо в пробірочку декілька мілілітрів оцтової кислоти або етанової.
Каріна.
Так.
Угу.
Давайте для зразочку ми, напевно, зробимо дві пробірочки. У нас же два метали. Да? Я хочу побачити, як вони реагують з цинком і як вони реагують з магнієм. А поки нам шановна готує, да, а ми давайте якось трішечки порозмірковуємо, хто ж все ж таки буде швидше, може повільніше, хто буде реагувати, хто не буде. Цинк і магній.
Магній активніше, активніше.
Магній краще буде.
Магній, напевно, більш активніший метал, да, він стоїть в ряду набагато лівіше. Да. І так, будь ласочка, давай шпательочком.
Так. Цинк.
Беремо гранулку цинку і опускаємо в пробірку. Є. Так. Що спостерігаємо? Бульбашки.
Є, трішечки.
Бульбашки газу.
Так, виділяється.
Виділяються бульбашки газу.
З магнієм краще.
А що це, ребятки, зараз з яким металом краще?
З магнієм.
З магнієм швидше і краще, тому що магній більш активний метал, чим цинк. Зупиняємо, ми, може, пізніше ще раз передивимося. Дякую. Дякую. А хто мені допоможе? Дякую вам. Ваша команда ще допоможе, вже має один бал, написати мені хімічну реакцію, хімічне рівняння, будь ласка.
Я теж можу.
Теж можеш? Давай. Давай.
Так, спочатку з магнієм.
З цинком, з магнієм.
Спочатку з магнієм.
Я думаю, що достатньо буде одного магнія, да? Магній і цинк у нас яку валентність мають? Якусь.
Три, наверно.
Якусь, да. Три, навірно, да.
Два.
Двохвалентні.
Ой, не так зробила.
Якщо ти розгорнуто, то просто в дужки візьми його і два напиши.
Да, я не так зроблю.
Зроби скорочу. Угу.
Зроблю так.
СОО.
Навіщо вона в дужки взяла?
Магній двох маленький.
Умнічка, молодчинка. І поставили коефіцієнт 2. Всі згодні? Точно? Дякую. Дякую. З цинком буде абсолютно така сама реакція.
Аналогічно.
Дуже добре. Далі. Далі даєте знову відповідь і допомагаєте мені виконувати досліди. Якщо ви пам'ятаєте, колись давно була цариця Клеопатра. Чули про таку?
Чули?
Чули. Так от, коли зайшли до них римляни, да, і Клеопатра, а вона дуже мала багато коштовностей. І самі дорогі коштовності, які вона мала, це були сережки, я вибачаюсь,
Сережки.
сережки із великих перлин. Маса тих перлин, ну, це, знаєте, за що купила, за то продаю, була більше 40 грамів. Це були дуже величезні перли. І вона для того, щоб здивувати свого коханого, вона бере свою сережку і кидає в стаканчик вина і випиває. Це було дуже гарно, так, знаєте, грандіозно, йому сподобалося. Але скажіть, будь ласочка, що відбулося? Чому вона ще й змогла випити? Яка це була реакція? Давайте як хіміки до цього підійдемо. Що там було? З чого складаються перлини? Перли. Це що? Перлинка.
Карбонат.
Якийсь, напевно, карбонат. Так, який?
Кальцій карбонат.
Кальцій карбонат. Це крейда. Да? Так от, хто перший? Ваша команда, да? Ви. Тому, будь ласочка, слідуюча хімічна властивість – це, звичайно, взаємодія кислоти з солями, але утвореними слабкими кислотами, тому що карбонатна неорганічна кислота, вона набагато слабіша, ніж оцтова. Отже, будь ласка, допоможіть мені. Зараз ми проведемо дослід взаємодії карбонатної кислоти з крейдою. Скільки часу?
То я забув. Поки не зупиняйте, поки.
Так, будь ласка.
Да, засікаю. Так.
Беремо пробірочку.
Вже є, так.
Є пробірочка. Ось наша крейда.
Руками не можна, а нема.
Звичайно, пінцет є, все є, руками не можна.
О, пінцет є, пінцет. Так. Є. Так.
Продемонструй. Тут і концентрована, і розведена. Набери таку.
Давайте. Візьмемо малу.
Нічого, нічого, нічого. Дякую.
Що ми гарно бачимо? Що ми гарно... Виділення газу. Якого газу?
СО2.
СО2. Доведи мені, будь ласка, за допомогою хімічного рівняннячка. Давай, прошу тебе.
Яка формула потрібна?
Давай, давай, мої розумняшка, давай. І так взаємодія з солями слабкої або литкої карбонатної кислоти. Кальцій. Молодець. Кальцій. Є. І це цей газ, стрілочку вверх, цей газ, який виділився, бульбашки, що ми бачили. І карбонатна кислота розкладається на
Воду. І вода.
карбон 4 оксид і водичку. Молодець. Молодчинка. Урівняти. Думав, так просто все. Ага. Давай, давай. Є? Все, дякую. Правильно? Перевірили? Точно? Дякую. Молодчинки. Отже, при реакції з солями, да, кислот, які утворені менш слабші за оцтову кислоту, буде виділятися вуглекислий газ. Молодці, дякую. Ще одна реакція – це взаємодія з основами. Ну, ця реакція, якщо ми пам'ятаємо з курсу неорганічної хімії, називається реакція між кислотою і основою називається реакцією нейтралізації.
Реакція нейтралізації.
Чудово.
Петрівна, регламент.
Час, да? Дякую.
Завершуйте.
Дякую. Ну що?
Ви свої фрази завершуйте, а вже діти хай не відповідають.
Добре. Значить, з реакцією нейтралізації. Так мені провести далі дослід чи як? Чи вже не треба?
Завершуйте. Ми почули про значення.
Завершуйте. Неймовірно щасливо, що потрапила до такого розумного класу. Дякую. І на фініш. Давайте, чого ж ми з вами досягли? По одному слову, будь ласка.
Так.
Як ти використаєш цю тему у житті? Щас почнемо з того, що ми почали з чайника.
З чайника! Запам'ятали чайник, саме класне це чайник було.
Дали чайник. Звичайно.
Ну, давай, мої розумняшка.
Що з цієї теми слід запам'ятати?
Що ти запам'ятаєш?
Ну, що оцтова кислота реагує з металами.
Реагує з металами, дуже добре. Ви, шановний?
Що для мене було відкриттям, що тварин вбивають
Ось що ти.
неподвижними їх треба вбивати.
О, так, неподвижними, да? Ходить шукать, де вони там сплять, в тих бірлогах просто і вбивати.
Ну, звісно. Із-під сніжка їх вбивають, да.
Чудовенько. Я вам дякую. Дуже сподіваюся, що, я думаю, ми ще з вами побачимося. Всього вам найкращого.
Дуже дякуємо.
І вам, шановні журі.
Дякуємо чоловіку.
Люблю, цілую.